Всім привіт! З вами Книгоманія, і сьогодні ми розбираємо нашу нову книжку Бартімеус. В мене є перша, друга, але буду показувати другу. Отже, Бартімеуса мені дуже багато людей радило. І коли я потрапив в книжковий магазин і побачив цю книжку, я подумав, що це саме те, що мені треба. Тому саме на нього я буду сьогодні робити. Сідайте собі зручніше, заварюйте чайочок, печеньки, а ми починаємо. Отже, сюжет, що чарівник Натаніель прикликає могутнього Джина Бартімеуса, щоб помститися своєму заклятому ворогу Лавлейсу, який його принизив публічно. Але Лавлейс сховав державну зраду, та чи вдасться Натаніелеві і Бартімеусові зловити його, ви дізнаєтеся вже в безпосередньо наступній книжці. Отже, тепер декілька слів і про інші аспекти цієї книжки. Обкладинка тут мені більш ніж сподобалась. Але ця книжка не така, як інші, вона не може читатися дуже легко. Тобто тобі треба саме себе напружити і прочитати її. Тобто вона вся просякнута злом. Тобто там чарівники злі проти злий, не розумієш, на якій стороні бути, бо всі погані. Ця книжка, як я бачу, вже популярна і також від Джонатана Страуда, нашого улюбленого хорошого письменника, який дуже любить дарувати нам хороші книжки, як Локвуд і Ко, які так само досить важко читати. Ну, це, скоріше всього, вже як фішка Джонатана Страуда. Але це не робить його поганим письменником. Ця книжка також досить довга, але мене це не злякало, і я її прочитав. Ну, на цьому все. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами була Книгоманія і всім па-па. Приходьте у бібліотеку.